Привіт, любі малята! Сьогодні я розповім вам про столицю нашої славної України. Але цього разу я не одна, у мене є помічник. Ану, привітайся!
Привіт, малі! Мене звати Іван. Тепер я буду вам розповідати щось цікавеньке.
Ну, познайомились і починаємо. Київ – це столиця України та одне з найстаріших міст Європи, засноване аж 1500 років тому. Його побудували на схилах живописної річки Дніпро, що дає можливість милуватися неповторними панорамами мегаполісу. Поряд із численною кількістю сучасних хмарочосів, торгівельно-розважальних та бізнес-центрів розташовані цікаві історичні будівлі, пам'ятки мистецтва і архітектури, тихі вузькі вулички із своєю історією та неповторним шармом. Іванко, а ти що знаєш про Київ?
Там багато каштанів.
Справді, каштани – це неофіційний символ міста. А які ти знаєш старовинні споруди?
Києво-Печерську лавру знаю. Розкажи про неї.
Києво-Печерська лавра заснована аж у XI столітті, розташована на схилах Дніпра. Вона є одним із найбільш впізнаваних символів столиці України. Сюди приїздять тисячі віруючих людей та паломників.
Стій, стій, хто такі паломники?
Паломник – це той, хто відвідує так звані святі місця або мандрівний богомолець взагалі.
Зрозумів, продовжуй.
Також Києво-Печерська лавра – це улюблене місце для цікавих прогулянок, куди люблять завітати не лише гості Києва, але й його мешканці. В лаврі розташована знаменита дзвіниця, одна з візитівок Києва. Звідти відкривається чудова панорама на місто. На території комплексу площею 28 гектарів розміщено підземні печери із муміями монахів, багато музеїв, в тому числі музей мікромініатюр та музей «Золота скарбниця», де зберігається колекція скіфського золота, а також безліч тематичних крамниць.
Чекай, там справді є мумії?
Саме так, декілька років тому знайшли справжню древньоєгипетську мумію.
Ого, цікаво. А що ти розкажеш про Софійський собор?
Софійський собор засновано у 1037 році. Чудовий приклад мистецтва і архітектури часів Київської Русі, що зберігся до наших днів. Тут відбувалися коронації князів, а зараз знаходяться їхні усипальні. Тут пройшла численна кількість офіційних та релігійних церемоній. За правління князя Ярослава Мудрого в соборі було влаштовано першу бібліотеку на Русі, а також першу школу для хлопчиків та дівчат.
Цікаво те, що внутрішнє оздоблення собору майже не змінилося з часів його заснування.
А що за усипальні? Там дійсно князі?
Упродовж сторіч Софія Київська була місцем поховання вищого духовенства і князів, першим з яких став Ярослав Мудрий. Його мармуровий саркофаг здавна стоїть тут. Саркофаг – це невеличка гробниця. Цю гробницю декілька разів досліджували і деякі дійшли до висновку, що там дійсно останки Ярослава Мудрого. Після Ярослава у соборі поховали його сина, онуків та правнука. Ну і крім могил світських правителів, в Софії знаходилися і поховання київських митрополитів.
Круто. А давай про Майдан Незалежності розкажеш.
Ну давай. Майдан Незалежності має досить невеликі розміри, проте це одна із найбільш жвавих точок міста. Він поєднує три головні вулиці Києва – Хрещатик, Інститутську та Героїв Небесної Сотні. Жодна значна подія не відбувається без участі Майдану Незалежності. Тут регулярно монтується сцена для проведення культурно-розважальних заходів. Тут зустрічаються для прогулянок друзі. В 2001 році Майдан зазнав капітального ремонту та здобув вже звичний для жителів та туристів вигляд.
Вау, я там був. А як і хто заснував Київ?
Згідно з традиціями та легендою про заснування Києва заведено вважати, що Київ завдячує своєю появою трьом братам – Києві, Щекові та Хоривові і сестрі їхній Либідь. Назва Києва походить від імені Кия, найстаршого з трьох братів, яких вважають засновниками головного міста України Руси.
А яка найголовніша вулиця Києва?
Хрещатик – головна вулиця Києва.
А розкажи про київське метро.
Столичне метро щодня перевозить сотні тисяч пасажирів, може похвалитися не одним рекордом і належить до числа найбільш інновативних на планеті. За 56 років роботи київський метрополітен більше ніж утричі перевіз усе населення Землі. Сьогодні ця цифра складає більше 18,5 мільярдів пасажирів. У підземці працює майже 7,5 тисяч людей, з них 588 машиністів. Один вагон метро вміщує до 330 пасажирів. Щодня у метро їздить 660 вагонів. У київській підземці працюють 122 ескалатори. Найдовший на станції Хрещатик – 743 сходинки.
Дуже класно. Є ще пісня про Київ.
Так, є.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій.
Дуже круто! Я думаю, нашим малятам теж сподобалося.
Так, Іванко, ми ж старалися. Любі малята, дякуємо вам за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!
Не забудьте про вподобайку та коментар.